Злата Соловей. Лора. Лора давно не вставала вдень і не відходила так далеко від домівки. Яскраво, і сонце сліпить. Вона мружиться, звикає, поглинає шкірою тепло, яким щедро ділиться небо. Липкий пісок чіпляється до п'яток, поділ сукні змок і заважає, але вона однаково біжить, бо день закороткий, і треба встигнути. Куди? Неважливо, аби якомога далі звідси. Вислизнути, скинути пута, звільнитися, вирватись із ненависного полону, у який сама себе загнала. Це було давно. Лора не пам'ятає, скільки пройшло часу. Пам'ятає біль, кров, що змішалася з водою, і тому вода ця майже чорна. Уламки судна, що всіяли її поверхню, і кожен із них оманливо міцний. Руки ковзають, намагаючись ухопитись, а важка сукня набрала води та нещадно тягне вниз, у темряву. Морок і вода. Холодна, вона забиває горло, і крик застрягає у ньому неминучим жахом, який не сила проковтнути. Лора мотає головою, намагаючись викинути настирливі спогади, заповнюючи нутро єдиним прагненням – свободи. Чайки загрозливо ляскають крилами, неприємним криком попереджаючи про ціну. У свободи завжди висока ціна, і Лора це знає. Їй не вистачить сил, щоб розплатитися, не вистачить крові. Вона має повернутися. Це так просто – повернути назад, знайти шлях, який поки що не затерла вода, і берегова лінія приведе додому. Туди, де на Лору чекають. Туди, де вода огинає камінь, приховуючи під товщею небезпечні гострі скелі, де височіє горбом скеля, що поросла деревами. Вона тягнеться до неба, ніби намагається вирости ще більше. В ущелинах її темно та сухо, і саме там місце Лори. Сонце її не хоче. Воно обпалить молочно-білу шкіру, зіпсує шовк волосся, засліпить. І світ, оманливо прекрасний, живий, занапастить Лору.
Я втомилася. Шепіт розчиняється в незадоволеному крику чайок та шумі хвиль. Вони лижуть п'ятки, ластяться, труться об ноги ситою кішкою. Та Лора знає, наскільки оманливими бувають хвилі. Вона бачила розідрані животи човнів, відкриті переломи щогл, пошматовані вітрила. Вона пам'ятає сильних чоловіків, які борсались у воді. Вони з останніх сил виборювали життя, і Лора хотіла би допомогти. Та не можна, не можна жаліти їх, інакше Лора помре. Такою є плата за помсту, за вічне життя, за задоволення кожного вдиху. Співчуття – недозволена розкіш. Кров солодка, і Лора п'є її жадібно. Наповнюється силою гнучке тіло, голова паморочиться від задоволення. Чуже життя розливається жилами, живить мертве тіло. В такі моменти Лора щаслива. Чи так важливо, що буде потім? Я втомилася вбивати. Вода байдуже викидає на берег жменю мушель. У дитинстві Лора збирала їх, зберігала у плетеній скринці, яку ховала під ліжком. У тому будинку пахло рибою та димом. На стінах щільним павутинням висіли рибальські сітки. Їх плів чоловік. Лора пам'ятає. Батько. Згорблена спина, видублена сонцем і вітрами шкіра, срібне волосся, що розвівається від подиху вітру. Лора не зберегла в пам'яті обличчя, та точно знає, що очі у нього світло-сірі, з бурими цятками біля зіниць. І вона впевнена, що якщо знайде його, буде в безпеці. Він помер. Нахабно сміється вода, то накочуючи, то відступаючи. Вода танцює, і Лора ціпеніє від чарівного дійства. Він мертвий уже багато років. І ти мертва. Неправда. Лора продовжує йти із чистої впертості. Воля тане тим швидше, чим далі вона від скелі. Тіло стає тяжким, а ноги втомились. І Лорі сісти б, а краще лягти на хвилю. Вода допоможе. Вода принесе її додому. Туди, де темно та тихо, де Лора зможе виспатися, відпочити. А потім, коли місяць викотиться на опукле небо, всіяне дрібним бісером зірок, Лора набуде сили.
Та спочатку вона заспіває, адже має чудовий голос. І шкіра в місячному світлі мерехтить та сяє. Лора візьме широкий кістяний гребінь, проведе золотим волоссям і подарує світу ще одну пісню. Кришталевий звук рознесеться околицями. Хвиля підхопить його, ударить об корму судна, що наближається до скелі. Я не хочу. Сльози теж вода, і Лора ковтає їх, солоні, терпкі. У сльозах є сила, і хвиля піниться, бурчить, тягнеться до Лори, щоби та поділилась. А краще нехай повернеться, і тоді вночі вода нап'ється крові. Виринуть із глибин дурні ундини, блиснуть зеленою лускою, вишкіряться зубастими ротами, випрошуючи жертву. Лора дасть їм крові. Вона напоїть Рейн, і річка захистить її. Тільки разом вони виживуть. Смерть потворна, і в неподобстві цьому досконала. Швидше за все, кожен із убитих Лорою чоловіків заслужив на неї. Вона чула плач ошуканих жінок, бачила їхні муки, коли вони народжували байстрюків у бруді та бідності. Їхні образа та лють часом заповнювали голову Лори, і вона прокидалась у теплі та затишку своєї печери. Вона виходила на повітря, підіймала обличчя до неба, а потім, отримавши благословення місяця, дерлася на вершину скелі, видивляючись кораблі. І лише сьогодні прокинулася від дотику губ до губ. Це був образ того, кого вона поховала в пам'яті. Його кров уперше напоїла річку. І Лора не шкодує. Тільки ось сонце. Небо низьке, з сизими мазками хмар. Персиковий бік його тоне в рейні, а блакитний купол розрізаний гострими крилами чайок. Вони кружляють над Лорою, пищать, зляться. Від їхніх криків болить голова, і потрібно лише лягти на хвилю. Вода вилікує, принесе спокій і більше не дозволить розбудити Лору вдень, не дозволить потривожити.
Ти заблукала? Питання змушує озирнутись, і близькість яскраво синіх очей бентежить. У куточках цих очей причаїлися пучки дрібних зморшків. Чоловік, який наздогнав її, молодий і сильний. Темне волосся пестить вітер, пориви його роздмухують напіврозстебнуту сорочку, і Лора ковзає поглядом з сильними грудьми, засмаглим рельєфом передпліч. Вона відзначає міць рівних ніг, до колін прикритих підгорнутими штанами. Неподалік, нахилившись і втопивши дно в піску, чекає човен. Лора намагається не думати, наскільки він нагадує того іншого, її першого, з якого все почалося. Він зрадив її. Тоді вона вперше вбила. Вода хвилюється, шипить, піниться, вже не просить, вимагає. І Лора не пам'ятає, навіщо взагалі бігла. Пам'ять підступна, вона грає проти Лори. Сонячне проміння опалює плечі, і очі все ще сльозяться. Від спеки плавляться думки, і лише у грудях спалахує жорстокий, невгамовний голод. Як тебе звати? Від чоловіка задушливо пахне життям, а на шиї ліворуч б'ється жилка. Лора дивиться на неї, облизується, ковтає в'язку слину і розуміє, від себе не втекти. Вона втомилася боротись із долею. Мабуть, треба скоритися. Проте тікай. Слово виходить здавленим і сухим, шелестить на вітрі, рветься тонким папером, підіймається вгору. І Лора боїться, що синьоокий її не почув. Тому повторює голосніше. Тікай! Розвертається до води та, не роздумуючи, пірнає в темну безодню. У печері темно, холодно. І Лора дряпає нігтями горло, що горить пекельним полум'ям. Навіть уві сні спрага не відпускає, дурманить, нашіптує голосами скривджених жінок. Вийди, Лоро, заспівай. Вона встає, знімає сукню, бо нагота чесна та нещадна. Ступає акуратно, крадеться навшпиньки до виходу зі свого притулку, схожого на могилу. Підставляє обличчя прохолодному вітру, проводить гребнем по волоссю і відчуває, як усередині народжується пісня.
Пісня веде на вершину, туди, звідки видно покриту лускою бриж широку спину Рейна, що в'ється між пагорбами. Туди, де нічне небо торкається верхівки Лори, пестячи, немов материнська долоня. Там, унизу, біля схилу пагорба, згорнулася зграйка гострих скель, і темні води Рейна закутали їх, сховали від цікавих поглядів до певного часу. Пісня проситься на волю, і Лора випускає її. Вона манить, притягує, спонукає підпливти ближче, прислухатися. Голос Лори проникає навіть крізь товщу води, чарівний. І миготять біля поверхні сріблясті хвости ундин. Лора не одразу помічає човен, і помах весла змушує її здригнутися, злякатися. Пісня змовкає, різко обірвавшись. Той, кого вона бачила вдень, злякано дивиться в бік скелі. Що я наробила? Майже запізніла думка. Співай, Лоро! Їдкими голосами в голові шиплять голодні ундини. Рейн ворушиться, неповороткий, сонний, загортає небезпечні вири, викидає на поверхню сміття та уривки водоростей і чіпляє невидимими пальцями легкий човен, тягне в безодню. Рейн незадоволений. Той, хто перебуває в човні, один, а тому жертва здається незначною. Вона не здатна вгамувати голод річки. Чоловік стоїть прямо, випустивши весло та змирившись із долею. Лора не бачить його очей, однак їй здається, він дивиться прямо на неї, у неї, проникаючи поглядом у самі глибини душі. Від цього погляду тепло, і голод відступає. Човен небезпечно кренить, хлопець хитається і, не втримавшись, падає в обійми річки. Змахують хвостами голодні ундини, прямуючи до здобичі. І тоді Лора стискає кулаки. Тремтить, ламаючись кістяний гребінь. А Лора, відштовхнувшись від краю скелі, спритно стрибає в холодну пащу Рейна. Морок і вода.
Шкіру дряпають пазури ундин, не готових розлучитися з обідом. Лора відмахується від них, хапаючи чоловіка за комір, і з останніх сил штовхаючи до поверхні. Водорості сплутали ноги, тягнуть на дно. І вона робить останнє зусилля, щоби врятувати нещасного, захопленого чарівним голосом Лори. Вона пожаліла жертву, порушила присягу, а це означає смерть. Але Лора більше не боїться смерті. Єдине, що зараз лякає, не вберегти. «Змилуйся!» – безмовно кричить вона Рейну, випускаючи у воду зграйку бульбашок. «Залиш йому життя!» Час завмирає на декілька секунд, і Лорі доступні уривчасті картинки майбутнього. Гарячий пісок, шматки понівеченого човна на березі, уламок весла. Чоловік, який лежить на спині та розкинув руки, ніби бажає обійняти весь світ. На обличчі його полегшення, щастя, виражене у блаженній усмішці. Широкі груди здіймаються рваними вдихами. Лора заплющує очі, і видіння згасає. Вона провалюється в обійми Рейна та розуміє лише одне – їй пробачили. Останнє, що вона помічає – розлючені обличчя ундин, які відпливають геть, і широку товщу води, через яку ледве проглядає нічне небо. Небо віддаляється, і тіло йде на дно, та Лора вже не бачить цього. Вона вільна. Злата Соловей. Лора. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.